Доброго дня, шановні підписники і ті, хто на моєму каналі вперше. Рекомендую вам обов'язково звернути увагу на посилання під відео, різні референтні, для того, щоб були бонуси і у вас, і у мене. Там є посилання і на відкриття розрахункових рахунків в Монобанку для ФОП, і е, відкриття касових апаратів, є знижечки, і страховка, і мої посилання на мої чаї з власного садку. Зверніть увагу, вже холодно, хочеться якогось тепла, комфорту. Будь ласка, в, уявіть собі в таку погоду, в такій красивій просто чашці <laughs> ароматний трав'яний чай у заварничку з неймовірно смачним джемом. І все це з одного місця, екологічно чистого, нічим ми не оброблювали, ем, приготовано з любов'ю. Замовляйте нуль дев'яносто вісім нуль дев'яносто два дев'яносто сорок два. Всім буду рада, всім даю знижки, <laughs> купуйте, насолоджуйтесь, ви того варті. Переходимо до нашого, до нашої теми відео. А, нові правила обігу дієтичних добавок. Вступають вони в силу з двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вносить суттєві зміни до регулювання обігу дієтичних добавок та спеціалізованих харчових продуктів. Будь ласка, зверніть на це увагу. БАДи, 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 БАДи. Що змінюється? Вводяться нові вимоги до складу, маркування, інформування споживачів та подання повідомлення про намір введення продукції в обіг. Подача повідомлення обов'язковою для дієтичних добавок відповідно до вимог. Форма повідомлення. Це офіційний сайт Держпродспоживслужби. Ви на нього заходите. Посилання я можу також залишити під відео. Ви на нього заходите, і ось тут у нас є форма повідомлення, яку потрібно заповнити і надати Держпродспоживслужбі повідомлення за, за вище зазначеною формою на електронну адресу info pesek d p s s крапка gov крапка u a. Як виглядає форма? Не бійтеся її, вона не така уж і страшна, якщо чесно, як я, я з нею ознайомилась. Повідомлення про намір введення в обіг дитячого харчування, дієтичних добавок, харчових продуктів для спецмедичних цілей та харчових продуктів для контролю ваги. Будь ласка, найменування, у тому числі скорочене, прізвище, ім'я ФОПа, тобто тут передбачено для ФОПів усе, місце знаходження, контактні дані, код, реєстраційний номер потужності.
Не забувайте, будь ласка, що всі ще мають реєструвати потужності, хто займається продажем харчових добавок і всього іншого. Все, що зв'язано з харчова, з харчами. Опис харчового продукту. <clears throat> Категорія. Ви можете звернутися до мене, я прекрасно реєструю потужності, у мене ще не було жодної відмови, зі мною вже працюють спокійно десь, ну, навірно, шістдесят ФОПів ми точно, я точно зробила. Не було жодної потужності відмови. Все було в порядку. Категорія харчового продукту. Бачите, дитяча харчова дієтична добавка, харчовий продукт контролю ваги. Він окремо виділяється. Я думаю, що це йде річ про оцей оземпік, терзепептид, ці всі різні самоглютид, по-моєму, не пам'ятаю вже, як називається. Я, як людина, яка має проблеми зі здоров'ям, я точно знаю, про що я говорю. І я знаю, як ці продукти продаються без ліцензії, без різних там випробувань. Ти просто довіряєш на ринку, комусь купуєш. Навіть буває таке, що ти сам цей порошок розводиш. Коротше, просто повний колапс, а потім, якщо є наслідки, то нема до кого пред'явити претензію. Вирішили це, як бачите, виправити. Харчовий продукт згідно маркування, харчовий продукт вперше буде введено так, ні. Опис відмінності, якщо відповідь на пункт два і п'ять цієї таблиці так. Харчовий продукт, що був в обігу на ринку, але обов'язкова інформація, про які упаковки якого зазнали змін. Запланована дата, з якого буде введений в обіг, дієтична добавка два крапка сім, форма і перелік інгредієнтів. Тобто, якщо це якась ін'єкція, ви пишете ін'єкція. Якщо це форма пігулки, ви пишете пігулка. Перелік інгредієнтів, що входить до складу дієтичної добавки. Я гадаю, що ті, хто продає з iHerb, там ще з якогось сайту, у вас стовідсотково завжди на етикет, на етикетці пишеться позаду склад тієї чи іншої пігулки і їх кількість. Обов'язково маємо на увазі тут одну пігулку, якщо ви в кількості будете, тому там діліть. Бо там буває на дві, на три, на чотири дози, пишеться скільки грам того, міліграм того, того, того. Далі контакти, номер телефону, електронна пошта і прізвище. Все, нічого не бачу такого важкого. Єдине, що треба сісти і просто заморочитися, дуже багато всього заповнити, я так розумію. Звертайтеся за додаткову оплату, обов'язково вам допоможу без проблем. Так. Ну, все, в принципі, проти... є така фішка. Тут залишили для нас, слава Богу, якийсь адаптивний період. Протягом одного року з дати набрання чинності законом дозволено обіг дієтичних добавок, які не повністю відповідають новим вимогам, але були виготовлені Відповідно до попередніх норм. Такі продукти можуть залишатися в обігу до завершення терміну придатності, але не довше трьох років з моменту набрання чинності законом. Тому не нервуємо, звертаємо на це увагу, обов'язково форму подати потрібно, це сто відсотків. Я зараз не говорю там про відповідають, там не відповідають, це вже будемо з'ясовувати по ходу. А от форму повідомлення в Держпродспоживслужбу потрібно обов'язково подати. Ну, така красива картинка. Ось, дієтичні добавки про нові правила обігу. Держпродспоживслужба. Хто хоче якоїсь конкретики і більш деталізації, будь ласка, номер сорок один двадцять два Закон України. Я думаю, що там буде вам якась певна конкретика. Ще я знайшла на цю тему ось такий наказ Міністерства охорони здоров'я про затвердження гігієнічних вимог до дієтичних добавок. Також є, як то кажуть, що почитати. Вітаміни, мінерали дозволені, форми. Думаю, що ви тут для себе також знайдете багато цікавого. І ще один закон України про інформацію для споживачів щодо харчових продуктів. Тут є пункт, на який вони посилаються. Номер сто вісімдесят шість щодо маркування харчових продуктів. До речі, ця стаття була ще дві тисячі двадцять третього року, тридцятого жовтня. Тобто це вже не перший раз. Тут є вже, бачите, назва, перелік інгредієнтів, кількість, щоб ваша, ваша баночка відповідала ось цим вимогам, які тут прописані. Також красива картинка. Все, якось так. Дякую за увагу. Якщо що, звертайтесь нуль дев'яносто вісім нуль дев'яносто два дев'яносто сорок два. Завжди на зв'язку до сьомої вечора. Дякую, підписуйтесь, ставте вподобайки, не забувайте про це. Якщо є можливість, ставайте спонсором каналу, я буду вам ну дуже вдячна.